Цього тижня погода в Україні буде нестабільною, з дощами, грозами та температурними контрастами. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 16 квітня, опадів буде багато. Суха погода в цей день передбачається лише у всіх південних областях, а також у Дніпропетровській, Луганській та Донецькій. А ось на решті території країни йтимуть дощі різної інтенсивності. Вітер в цей день посилений, південно-західний, 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 16 квітня, то в частині областей почне холодати. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 17, а вночі буде від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 15 до плюс 18, вночі буде прохолодніше від плюс 5 до плюс 9 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 23 до плюс 25, а вночі від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 23 до плюс 28, а вночі від плюс 9 до плюс 13 градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс 22 до плюс 28 вдень і від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла вночі. У Києві 16 квітня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Температура повітря буде від плюс 8 до плюс 20 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!